Яскраві спогади про свято, аби вони залишилися у всіх дітей без винятку, потрібна допомога. Солодкими презентами до Великодня потішили мешканців Івано-Франківського притулку для неповнолітніх. Ще донедавна в ньому мешкали двадцять п'ять вихованців. Одні повернулися до родин, від яких втекли, інших розподілили по інтернатних закладах. А шістнадцять дітей найрізноманітнішого віку, які наразі залишились, відзначатимуть Великдень майже по-родинному з дотриманням традицій.
Ми йдемо в церкву, святимо кошик, так як і люди звичайні, де туди ми ставимо і ковбаску, і пасочку, і яйця. І з церкви нам приносять дарунки для дітей. Так що наші діти не обділені, веснянки співаємо, хороводи водимо. Є вихователі, яких їх ведуть і на прогулянки, на екскурсії. Так що для наших дітей це дійсно є свято.
До цього притулку меценати завітали далеко не вперше. Канцтовари до Дня знань, солодкі миколайчики взимку та, звісно, весняні пасочки до найбільшого християнського свята. В рамках акції «Пасхальний подарунок» її ініціатори упродовж кількох років поспіль навідують зі смачними презентами вихованців усіх прикарпатських притулків. Таким чином прагнуть зробити великоднє свято світлим для усіх без винятку дітей.
З цього року ми виготовили дві тисячі пасок, які сьогодні будуть роздані, сьогодні і завтра будуть роздані на теренах нашої Франківської області всі притулки для неповнолітніх. Вчора, наприклад, ми були в містечку Святого Миколая, де наші активісти проводили розмальовку писанок, разом з дітками малювали писанки, потім розмальовували журнали пасхальних зайчиків.
Допомогли активістам із виготовленням великодніх пасок підприємці краю. Куштуватимуть їх за святковим столом навіть мешканці найвіддаленіших сиротинців.